Доброго дня! З вами Надія Яковенко. На минулому тижні в селищі Сморжів, що на Львівщині, відбулося яскраве свято День народження Віри Литвин-Геналь. Віра Миколаївна – член ОУН, активний борець за незалежність України. Більшу частину своєї молодості провела у засланні на Сибірі. Віра Миколаївна навчала дівчат історію України та правилам націоналіста. За це була заарештована НКВС та засуджена майже на 12 років каторжних робіт.
Я тоді трохи скривалася на Україні, а пізніше мене відіслали в Польщу.
Що вона віддала всю свою молодість за незалежність, за Україну, за те, щоб ми зараз знаходилися тут, як-не-як на Заході, на вільній Україні. Вони боролися проти того, щоб не було загарбників. Тому я весь час в думках згадую і згадую в душі, молюся за неї.
Спочатку бійці підрозділу «Чорна сотня» вшанували пам'ять патріотів, які загинули у боротьбі за незалежність нашої держави. Після цього розпочалося святкування урочистої події сторіччя Віри Литвин-Геналь. Віру Миколаївну приїхали привітати багато визначних осіб. Надія Євгенівна Шостак, голова Радехівської райдержадміністрації, Кошулинський Руслан Володимирович, український політик, народний депутат України, Богдан Михайлович Стельмах, український прозаїк, поет, драматург, перекладач, автор українських пісень. Було багато побажань міцного здоров'я, родинного затишку, радості й добра.
Здобуття незалежності нашої держави, дійсно, щоб ваша.
Петро Колодій вручив ювілярці відзнаку Львівської обласної адміністрації.
Так. Так. І я вірю, що дійсно ми здобудемо таку Україну, за яку ви боролися.
На святі продемонстрували автобіографічний фільм. Було багато артистів, які присвячували свої пісні ювілярці. 14 жовтня, в день свята Покрови Пресвятої Богородиці та День захисника України, представники громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» відвідали капличку, що знаходиться у Деснянському районі міста Києва. Вшанували пам'ять героям, загиблим на Майдані під час Революції Гідності та у зоні АТО.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
На День захисника України ми отримали побажання від дітей школи номер 275 імені Володимира Кравчука для наших бійців. Далі у сюжеті.
Тримайтесь, братики, ми з вами у цей страшний запеклий час. Ви стали нам захисниками. Ми молимо щиро за вас. Повертайтесь, рідненькі, живими. Хай янголи вас захищають. Своїми крилами святими від куль ворожих захищають.
Ми дуже вдячні вам, що ви захищаєте нашу рідну неньку Україну. Ми пишаємося вами за вашу відвагу, честь, сміливість та хоробрість. І ця допомога – це найменше, що ми можемо для вас зробити. Ми щиро дякуємо вам, що ви захищаєте нас, наших родин та взагалі всю нашу батьківщину.
Шановні бійці АТО, прийміть ці подарунки від нашого першого Б класу. Повертайтеся живими. Слава Україні! Спасибі, що ви нас захищаєте. Слава Україні!
Хай Господь вас береже від всіх бід.
За чисте небо, за мир і спокій. Ми щиро дякуємо вам. Повертайтеся живі. Слава Україні!
Дорогі солдати, дякуємо вам за те, що захищаєте нашу країну від ворога. Завдяки вам ми маємо змогу жити спокійно та навчатися під мирним небом. Ми знаємо, що на передовій вам дуже важко і сподіваємось, наші малюнки принесуть вам радість. Ви справжні патріоти України. Ми дуже пишаємося вами. Ви мужні, сильні та відважні. Ми віримо, Україна переможе! Слава Україні!
Ми пишаємось героями нашого часу. Повертайтесь живими! Слава Україні!
Цей тиждень був насичений приємними подіями та святами. До нових зустрічей!